Доброго дня, шановні друзі! двадцять сьомого липня ми відзначаємо всенародне свято. Свято здоров'я нації, День медичного працівника! Професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Допомагати людям – надзвичайно благородна справа. Саме ви, лікарі, фельдшери, медичні сестри, санітарки, щоденно докладаєте всіх зусиль задля збереження і зміцнення здоров'я людей. Своїм умінням, душевною добротою, увагою, щирістю ви зцілюєте людські тіла і душі. Щиросердно вітаємо вас з вашим професійним святом, дорогі медичні працівники!
На різних життєвих шляхах трапляються різні тривоги, доводиться нам попри страх чекати від вас допомоги, мов ангели, що в небесах, для нас ви у білих халатах, на варті здоров'я стоять і доньки, сини Гіппократа. Працівниках медичних найкраща із прикрас, усмішка симпатична, що зцілює нас враз. Ваш поклик історичний, з античних ще часів, ви бережете вічно храм нашої душі. Буває, що на терезах життя, а не тільки здоров'я, дивує вас спокій в очах, незламність то є ваша зброя, в скупих монотонних словах буває та фраза крилата, що зцілює біль, хворобу і страх, бажаємо втоми не знати. В працівниках медичних найкраща із прикрас, усмішка симпатична, що зцілює нас раз. Ваш поклик історичний, З античних ще часів ви бережете вічно храм нашої душі. На-на-на-на-на-на. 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 Працівникам медичних найкраща із прикрас. Усмішка симпатична, що зцілює нас раз. Ваш поклик історичний, з античних ще часів, ви бережете вічно храм нашої душі.
Зі святом вас, шановні друзі! Ну що, шановні друзі, я хочу сказати, що на плечі медпрацівників сьогодення покладено велику відповідальність. Адже саме ви рятуєте постраждалих від ракетних атак та обстрілів. Саме ви рятуєте життя наших захисників. Ви часто лікуєте не лише тіло, а й душу людини в такі складні для нашої країни часи, вселяючи в їхнє серце надію і віру на життя. Ми дякуємо щиро вам за вашу стійкість і витримку. І сьогодні зі святом вас вітає наша юна артистка людина, Людмила Супрун, людина з великої літери. І, до речі, хочу сказати, що це є учасниця всеукраїнського конкурсу «Червона рута» і показала дуже хороші результати. Тому, будь ласка, оплески.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання Перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ці дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Все побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час, знаю, ти згадував волі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Багато медичних працівників стали в ряди Збройних сил України для захисту нашої держави.
Цей подвиг є неоціненним. Наші душі переповнює глибокий сум втрати кращих синів і дочок Рокитнянщини, серед яких і є працівники Рокитнянської багатопрофільної лікарні. Тож, шановні друзі, просимо всіх приклонити голови перед честю загиблих та вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Дякуємо. Ну що, шановні друзі, до вітального слова я хочу запросити Рокитнянського селищного голову Богданова Юрія Андрійовича.
Дякую. Слава Україні! Доброго дня, доброго ранку, дорогі мої лікарі, медпрацівники, медсестри, всі ті, які задіяні у потужній роботі наших комунальних закладів. Доброго дня, Валентина Петрівна, Оксана Олександрівна. Я в першу чергу сьогодні маю велику честь привітати вас із прийдешнім святом, яке ми будемо святкувати в неділю, із Днем медичного працівника. Я хочу подякувати вам в першу чергу за ваше відкрите щире серце, за вашу добру душу, за те, що ви сьогодні рятуєте нас, приходите першим на допомогу і стоїте на сторожі нашого життя. Я хочу від усієї, від усієї Рокитнянської громади передати вам слово великої подяки і вдячності, передати вам низький доземний уклін за те, що ви працюєте на громаду, за те, що ви підтримуєте наших людей, за те, що ви сьогодні боретесь за їхнє життя і підтримуєте їхнє здоров'я. Адже стала робота комунального закладу – це запорука всієї здорової української нації. Я хочу сьогодні передати слово вдячності нашим медикам, нашим тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні виносять з поля бою наших хлопців, рятують поранених у госпіталях і лікарнях, надають першу допомогу. І сьогодні я хотів би оплесками привітати медиків, ваших колег, які сьогодні рятують наше життя, наших захисників, наших героїв-хлопців. Прошу привітати їх оплесками. Вчора був у нас день журби і день жалоби, але все-таки життя йде далі. Нам потрібно жити, бути в єдності, підтримати один одного, адже в єдності наша сила. І будьмо разом. Ми сьогодні тільки за перше півріччя віддали на армію п'ять мільйонів гривень із нашої невеличкої громади. Ми і надалі будемо підтримувати заклади Які в нас є сьогодні в громаді. Це і первинка, зрозуміло, вторинка, але сьогодні на першому плані наші медпрацівники, яким потрібно платити необхідну заробітну плату, щоб все було добре. І селищна рада ніколи не стояла і не буде стояти осторонь проблем працівників охорони здоров'я. Ми завжди будемо підтримувати вас і надавати посильну допомогу, збільшувати матеріально-технічну базу підприємств ваших двох, тому що все-таки запорука вашої роботи – це наш приклад і наш взірець. Тому, шановні дорогі наші медпрацівники, наші лікарі, я хотів би ще раз вам доземно вклонитися, подякувати вам за вашу роботу, побажати всім вам, в першу чергу, вашим родинам, терпіння і добра, злагоди і благополуччя, перемоги всім нам і миру на нашу рідну землю. Щоб були вдячні пацієнти, хай їх буде побільше, але ми всі люди. Нам потрібно єднатися і знати, що ми є українська вільна нація і ніколи нікому нас не подолати. Слава Україні! І святом вас, дорогі медпрацівники! Спасибі!
Ну і саме зараз ми хочемо провести церемонію нагородження, відзначити кращих із кращих. Отже, подяка Білоцерківської районної військової адміністрації оголошується завідувачу поліклінічним відділенням, голові військово-лікарської комісії комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня Заровній Інні Валеріївні за активну громадянську позицію, багаторічну і сумлінну працю, відповідальний і принциповий підхід до виконання поставлених завдань, особистий внесок у підтримку медичної галузі Білоцерківського району, оперативне реагування на виклики воєнного часу та з нагоди Дня медичних працівників.
Я хочу подякувати особисто Інні Валеріївні, вчора вона відсвяткувала свій черговий день народження, побажати їм в першу чергу міцного-міцного здоров'я, сімейного щастя, добра, благополуччя, успіхів у справах і завжди хорошого, гарного настрою. Тому вітаю Інну Валеріївну з днем народження!
Така ж подяка оголошується лікарю-невропатологу, заступнику голови військово-лікарської комісії комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня Киричок Валентині Михайлівні. Така ж подяка оголошується лікарю-психіатру, члену військово-лікарської комісії комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня Дідовській Оксані Тарасівні.
З нагоди Дня медичного працівника нагородити подякою Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня Алексій Олену Дмитрівну, сестру медичну стаціонарну неврологічного відділення. Нагородити Бондаренко Світлану Василівну, сестру медичну стаціонарну хірургічного відділення. Кудріцьку Любов Миколаївну, сестру медичну стаціонарну терапевтичного відділення. Кухаренка Богдана Андрійовича, брата медичного анестезиста відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Мітлицьку Валентину Володимирівну, сестру медичну поліклінічного відділення. Мовчан Галину Олександрівну, сестру медичну операційну акушер-гінекологічного відділення. Северин Валентину Василівну, сестру медичну поліклінічного відділення. З нагоди Дня медичного працівника нагородити подякою Рокитнянської селищної ради Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Гурську Олену Василівну, сестру медичну амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Рокитне. Дибу Наталію Вікторівну, сестру медичну амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Насташка. Надія, Надія Вікторівна, перепрошую. Мирець Ларису Миколаївну, сестру медичну амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Острів.
Погорілу Валентину Васильівну, молодшу сестру медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Житні Гори. Поночовного Володимира Петровича, сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Насташка. Ручко Наталію Петрівну, сестру медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Ольшаниця.
Вітаємо вас. Вам успіху бажаємо. Здоров'я вам. Саме головне. Дякую.
Сахна Валерія Миколаєвича, завідувача господарством Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Хіцьку Любов Володимирівну, сестру медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Синява. Чубко Наталію Валеріївну, сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Житні Гори. Штефан Валентину Семенівну, сестру медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини село Ольшаниця.
Шановні дорогі лікарі, я хочу окремо подякувати нашим завідуючим директорам двох комунальних установ Валентині Петрівні Жарко і Оксані Олександрівні Ярі за їхню роботу, за їхню участь у розвитку нашої, нашого закладу охорони здоров'я. Хотів би побажати їм в першу чергу здоров'я, витримки, добра, злагоди і всім нам миру. Слава Україні! Я пишаюся нашими лікарями, нашими медпрацівниками, адже ви сьогодні найкращі, найкращі в Україні. Будьте здорові, щасливі, добра всім і благополуччя.
Вітаю всіх. Хочу привітати всіх із святом медичного працівника, приєднатися до, до побажань нашого голови. І хотіла ще додати, що нагороди із обласного рівня, із багатопрофільна лікарня буде нагороджена лікар-інфекціоніст Большего Катерина Вікторівна. Із... Давайте привітаємо. І із Центру первинної медико-санітарної допомоги це буде Красуля Тетяна Іванівна. Всім щирі вітання і подяка за вашу працю. Дякуємо всім.
Дорогі колеги, дорогі друзі, саме головне, бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я, злагоди в сім'ях і е, залишайтеся такими, як ви є. Завжди, е, ну, по першому слову, відгукуються на всі питання і е, завжди готові прийти на допомогу пацієнту і допомогти один одному. Миру, здоров'я, щастя і всього, всього самого найкращого.
Дорогі друзі, в день вашого професійного свята хочеться сказати вам багато теплих і лагідних слів, бо ви запорука нашого здоров'я. Ви наші рятівники та спасителі в найтяжчі хвилини нашого життя. Низький вам доземний уклін за вашу невтомну працю. Зі святом вас, медичні працівники!
Ми підем по всій землі, завітаєм кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут шумлять ліси зелені, і струмки біжать прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із вінками свого милого чекають, лється пісня серцю мила і закоханих єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де в'ється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Зі святом вас, шановні друзі, миру, добра, любові і, звичайно ж, якнайшвидше, нехай на нашу рідну землю прийде перемога. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні!
Шановні колеги, і свято. Свято з присмаком гіркоти, але це життя, ми працюємо завдяки всім, всім, всім присутнім тут. Наші заклади працюють, розвиваються і йдуть вперед. Побажання одне, мабуть, у всіх, щоб швидше закінчилась війна. Віри вам в перемогу і всього самого-самого доброго. А тепер трошки веселіше. <clears throat> Постанова Президії обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я постановляє здійснити профспілкову виплату за багаторічну сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, співпрацю з профспілкою та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника Самар Валентині Васильівні, сестрі медичної амбулаторії е, З П С М села Жовтні Гори. І таку, таку саму виплату е, здійснити Коваль Валентині Миколаївні, сестрі медичної дитячого відділення К Н П Рокитнянська Ц Р Л. Дівчата, вітання від обласної профспілки.
Це квітковий супровід, а, а матеріальне прилітає на карточку. Всіх із святом, будьте здорові! А спонсором квіткової церемонії виступала сьогодні профспілка.
Всім дякуємо, будьте здорові, щасливі, добра всім, благополуччя і всім нам миру!